Комфорт та зручність вашої домівки багато в чому залежить від підлоги. Тепло вона буде чи холодною, будете ви прибирати її п'ять хвилин чи п'ять годин, буде вона м'якою на дотик чи слизькою. Головне, щоб вам подобалося і була безпечною.
Які покриття підлоги обирають українці і чому? Про це далі в сюжеті. Давайте подивимось.
Скрізь паркет. Ось мрія маркетолога Марини. Та сьогодні їй доводиться миритися із лінолеумом і ковроліном, адже квартира, в якій живе дівчина, їй не належить.
Эта квартира съемная, поэтому, в принципе, как бы моего выбора здесь не было.
Дівчина працює в Києві, знімає житло зі своїм другом котом Бегемотом. Килим його улюблене місце в квартирі, а от для Марини найклопотливіше.
Потому что много шерсти остается в любом случае, и никакая чистка не спасает особо. Занимает больше всего э, времени, и ради этого пришлось даже заниматься влажной такой достаточно сильной уборкой для того, чтобы вот как-то его вычищать.
У власній квартирі Марини не буде ані килимів, ані ковролінів, тільки паркет або ж лінолеум, якщо не стане грошей. Адже саме такі покриття для підлоги, на думку дівчини, найзручніші до прибирання. А от молодий батько Володимир згоден жертвувати практичністю заради власного спокою, адже від ковроліну не буває ані забою, ані синців.
И ребенку можно не стелить коверчик и не волноваться о том, что он там может удариться об тяжелую плитку или лизать э, линолеум тот же самый.
Консультант магазину покриття для підлоги Сергій стверджує, лідер продажів сьогодні на українському ринку – ламінат.
Ламинат менее капризен, достаточно шумный, звонкий имеется в виду, но при этом безумно долговечный. Сейчас он может затронуть все рамки ценового диапазона, от самого недорогого и до самого дорогого.
Друге місце посідає паркет, третє – лінолеум. А от ковролін сьогодні обирають рідко через непрактичність. Він збирає пил і важко чиститься. Яке покриття краще обирати для підлоги в домі і чому? Чи може підлога спричинити якісь захворювання? Та як правильно прибирати різні види підлоги?
Лілія Канонікова, спеціаліст прибирання в студії «Сніданку». Доброго ранку. Тож, скажіть, чи правда, що в ковроліні часто з'являється цвіль і грибок? Ось ми зараз тут, до речі, спеціально, бачите, <laughs> постелили ковролін, щоб провести експеримент.
Так, це правда. Адже ковролін є по своїй структурі щільний і має основу прорезинену. Ця резинова основа, коли в нас ковролін е, лежить вже рік чи два, і коли ми згадуємо, що все ж таки треба щось підняти і там помити, ми його піднімаємо і дивуємося. Та поролонова основа, на якій зроблений ковролін, вона має свойство таке, як сипатися.
Угу. І там заводяться, відповідно...
І там, зав... там не просто заводяться, там, там є Бог зна що.
Ух ти, злякала прямо як. Я просто, розумієте, я просто пригадую радянські часи, що завжди е, приходить зима, випадає сніг, всі беруть свої, значить, коври і йдуть на вулицю без ковроліном, таке ми не зробимо, правильно?
Бог зна що. Так.
Тому що він величезний зазвичай
А як часто
У
розмірів на всю
ви
нас
кімнату.
радите чистити ковролін?
Я би взагалі його не радила використовувати.
А якщо він вже є?
Якщо він, якщо він вже є, то не менше, ніж два рази в рік
Ну, вже є. Добре, скажіть, миючі, миючі пилососи, наприклад, да? Багато хто зараз користується е, з використанням побутової хімії. Цього достатньо?
миючи, скажімо так, два варіанти. Миючий пилосос. Як правило, коли ми миючим пилососом користуємося, він що заставляє? Вологу.
Угу.
А знову ж в ковроліна є основа, яка не перепускає ту ж саму вологу.
Цвіль.
І де вона осідає? Все там же ж. Ми ж не будемо чекати, поки ковролін висохне, або винесемо його на сонечко. Ну, скажімо так, зараз є зима.
Тобто миючі пилососи ви не радите? Як правильно прибирати, чистити ковролін?
Я би не радила.
Особливо в дитячих кімнатах.
Ковролін тільки суха, тільки сухе прибирання, але знову ж пилосос має бути дуже потужний, щоб витягнути цей весь пил.
А що нам пишуть, до речі, на сторінці у мережі Facebook, на форумах, ось ми знайшли, у нас в дитячій кімнаті лежить ковролін, але це дуже незручно, підняти його неможливо і прибирати пил під ним теж не виходить. А в інших кімнатах ламінат, зверху паласи, так от їх щороку змушена прати. Який жах був під ковроліном, коли ми його нарешті зірвали. Не тільки дітям, а й дорослим шкідливий цей ковролін. Тобто в дитячій кімнаті ось такі нарадити. Ковролін — це має бути ламінат, а зверху просто звичайний килим, який можна винести на вулицю там і вибити просто.
Ні. Звичайно, тому що в килимі, коли ми його скручуємо, ми бачимо, яка основа на килимі. Така ж сама, як і ворс, який є зверху. І килим не прилягає настільки щільно, як прилягає, скажімо так, ковролін. От і все.
Ковролін може стати дійсно причиною алергії або навіть астми, стверджують лікарі. І причина – це пилові кліщі. Страшно, правда, звучить? Як їх позбутися? Скажіть, чи можливо, чи ні?
Ми їх практично не можемо позбутися, вони є всюди. В нашому матраці, на якому ми спимо, є в пилисосі, в якому ми збираємо той же ж самий пил і витягуємо той же ж самий пил з ковроліна, з е, килима, які, які, на який ми стаємо, на який труситься та ж сама пилюка.
Угу.
Щоб їх позбутися, треба обробляти дуже і дуже.
Угу.
Ну, дуже часто використовують е, швабру. Просто на ковролін або навіть і на килим. Ну, тобто її вичистили або вологу ганчірку. Це правильно? Е, я з таким зустрічалася.
Ні. Ні.
Це може допомогти, чи це навпаки зробить гірше?
Зробить гірше. Чому? Тобто він є десь вимазаний, десь якась пилючка забилася, яка від нас заховалася від нашого пилісосу. А тепер ми намотуємо ганчірку вологу і стягуємо, скажімо так, по нашому ковроліну. Що ми робимо? Розмочуємо ту ж саму грязюку і тягнемо її куди? На чисте місце. І що ми зробили? Ми його тільки зробили сірим, але не чистим.
Угу. Зрозуміло, висновок такий. Е, Ковролін в дитячих кімнатах е, ви категорично не радите. Е, і якщо вже є ковролін, то хоча б двічі на рік його потрібно підіймати і чистити.
Категорично ні. Обов'язково.
І не користуємось вологою прибирань-, вологим прибиранням під час прибирання ковроліну. То зрозуміло. Е, Дякуємо вам. Лілія Канунікова, спеціаліст прибирання, відповідала на наші запитання. А сніданок триває. Будьте здорові.